Шановне товариство, вітаю! Сьогодні ми зібралися в медіа-центрі Чернігівської ОВА в укритті, щоб поговорити про е, соціальну підтримку, заплановану у наступному році захисникам та захисницям України, членам їхніх сімей та сімей загиблих, а також згадати про те, що було зроблено у році поточному. Наша спікерка Оксана Петренко, заступниця директора Департаменту соціального захисту населення Чернігівської ОДА і очільниця профільного управління. Пані Оксано, вам слово.
Дякую. Ну, сьогодні поговоримо так про соціальну підтримку ветеранів у Чернігівській області. Хочу сказати, що основним напрямком і, можливо, не основним, а пріоритетним є соціальна підтримка в роботі департаменту, є саме соціальна підтримка ветеранів війни. Департаментом реалізуються, зокрема, дві бюджетні програми, які розроблені Міністерством у справах ветеранів. Це професійна адаптація наших воїнів та забезпечення житлом. Що стосується професійної адаптації, то переважно отримується послуга за професією водій автотранспортних засобів різних категорій. Це або розширюється професійна майстерність шляхом відкриття інших категорій, або здобувається професія і отримуються водійські права. Для того, аби реалізувати це право, особі, яка має відповідний статус, необхідно звернутися до структурних підрозділів органів соціального захисту населення за місцем реєстрації або місцем фактичного проживання. Так, у дві тисячі двадцять третьому році області виділено один і один мільйон гривень. За отриманням послуги професійної адаптації звернулося двісті шість осіб. Укладено дев'яносто п'ять тристоронніх угод на суму один і один мільйон гривень. Послуги отримали шістдесят шість осіб. Далі це житлові програми, які реалізуються через Департамент соцзахисту, це грошова компенсація за належне для отримання житлові приміщення. У дві тисячі двадцять третьому році грошову компенсацію призначено вісімдесяти трьом родинам. Область отримала на ці цілі кошти у сумі сімдесят дев'ять і сім мільйонів гривень. І на сьогодні кошти спрямовані на спецрахунки їх осіб. тридцять, тридцять сім осіб отримали кошти для того, аби придбати собі квартири. Хочу зазначити, що для підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих в області функціонує Чернігівський обласний центр ветеранів війни. Знаходиться він за дві локації в нього, аби наблизити послуги цього центру до саме споживачів, на вулиці Ганжівській, вісім, а також на проспекті Миру, сто шістнадцять А. Центр ветеранів війни пропонує наступні послуги. Це психологічні, консультування, діагностика, психологічна підтримка, інші. Соціальні, сприяння соціальній адаптації в соціумі, організацію заходів для дорослих і дітей, а також реабілітаційні, оздоровчий масаж, фітнес, дихальні техніки, ароматерапія, апаратний лімфодренаж. Також у центрі функціонує телефонна лінія підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та сімей загиблих воїнів.
Контактний номер нуль сімдесят три нуль нуль п'ять нуль сім п'ятдесят, де фахівець соціальної роботи може надати послуги з інформування, консультування або ж спрямувати людину з тим питанням, яке в нього виникло, до інших структурних підрозділів. Так як у нього завжди під рукою список відповідальних фахівців структурних підрозділів ОДА, вона може зателефонувати або ж передати номер тому, хто звернувся, і таким чином вирішиться його питання. Що стосується програми соціальної підтримки захисників і захисниць, то вона була розроблена ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на, і, до, і діяла до двадцять третього року включно. Так, наступне. Основними напрямками програми були матеріальна допомога членам сімей загиблих в розмірі п'ятсот гривень щомісячно на кожного члена сім'ї, лікування та протезування зубів захисникам і захисницям. Мають можливість хлопці е, отримати послуги зуболікування на п'ятнадцять тисяч гривень на рік. Також забезпечення наборами штучних кришталиків. У кого є проблеми, також зверталися до обласної лікарні, де могли отримати таку послугу. Також були кошти направлені на придбання реабілітаційного інвентарю для Чернігівської обласної лікарні і придбання реабілітаційного обладнання для Чернігівської обласної психоневрологічної лікарні. Відповідно, два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч та два мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень. Це було до цього року включно. На наступних три роки розроб-, департаментом розроблена програма соціальної підтримки захисників і захисниць, членів їх сімей та членів сімей загиблих, які постраждали від військової агресії Російської Федерації на території Чернігівської області. Основними напрямками програми, ті, які мають грошові підкріплення, це матеріальна допомога членам сімей загиблих лишилася також по п'ятсот гривень щомісячно на одну особу, лікування та протезування зубів захисникам п'ятнадцять тисяч гривень на рік, забезпечення наборами штучних кришталиків, також одноразова грошова допомога дітям загиблих, померлих захисників і захисниць. Раніше в програмі була ця сума, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням і обмеженням бюджету була припинена виплати. На цей рік ми знову впроваджуємо по п'ять тисяч гривень до Дня захисту дітей на кожну дитину, у яких, у якої загинув батько або мати. Забезпечення слуховими апаратами також передбачено двадцять тисяч гривень на один апарат. Розробка інформаційної платформи для захисників і захисниць. Хочемо створити окремий сайт, окрему платформу для ветеранів, де би висвітлювати, якісь анонсувати про їхні, про те, що вони можуть, для них, які є можливості їх соціальної підтримки.
Також заплановано функціонування створення освітнього простору ветеранського розвитку, розробка і виготовлення інформаційних матеріалів захисниками і захисниць для покращення їх обізнаності про те, що пропонує держава і область. Також для покращення реабілітаційних умов в обласній лікарні придбання медичного обладнання. Далі. Придбання медичного обладнання також для Чернігівської обласної психоневрологічної лікарні та навчання спеціалістів для того, аби наші хлопці отримували кращі послуги. Окремо хочу зупинитися на тому, що в області також розроблений, розробляється ще, мабуть, що проєкт відновлення. Це програма для ветеранів, членів їх родин, сімей загиблих воїнів. В чому вона полягає? Ми хочемо створити такі певні групи для саме сімейні групи, для того, аби налагодити якісь сімейні зв'язки, щоб тато, який повернувся з війни, інтегрувався в суспільство, інтегрувався в сім'ю, щоб все в них було добре, як то кажуть. Тому створення певних груп для проведення м'якої психологічної роботи на різноманітних локаціях Чернігівської області, так як наша область багата різними локаціями, де ми ще самі, мабуть, що не були, тому варто їх відвідати, відвести, показати, які є. Далі. Але не тільки обласна програма підтримує наших, ми підтримуємо наших ветеранів, у програми міст, громад, районів області також затверджені відповідні програми і передбачені різні додаткові ще пільги, такі як додаткова знижка на сплату за житлово-комунальні послуги, додатково до встановлених законодавством, компенсації за виготовлення і встановлення могильного пам'ятника, пільгові перевезення, ну і також різні види матеріальної допомоги. Окремо, мабуть, що це вже і не по програмі, а взагалі для ветеранів відкриті різні можливості для їхнього ветеранського бізнесу. Від Державної служби зайнятості це мікрогранти «Є робота». Проєкти ветеранського бізнесу від Українського ветеранського фонду, де можна отримати від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів на свій проєкт, написавши бізнес-план і взявши участь у конкурсі. Також бюджет участі тергромад, ну, у кого є. І дуже багато міжнародні донори пропонують гранти на якусь проєктну діяльність. Дякую за увагу. Мабуть, що в мене все, якщо коротко. Якщо є запитання, будь ласка.
Да.
А що малось на увазі е, про додаткову ну, знижку на комунальні послуги? Ви ще додали, що окрім тієї, що є. Що це?
Так, ну, до прикладу, якщо член сім'ї загиблого, ну і були раніше в програмах громад е, закладені кошти окремо, тобто якщо у них пільга за законом п'ятдесят відсотків, е, міська рада додавала ще п'ятдесят, і вони вже сплачували, не сплачували сто відсотків за комунальні послуги у межах норм.
Тобто це тільки для, для родин загиблих, правильно?
Тобто доплачував місцеві... Ні, ну, для, наприклад, для осіб з інвалідністю внаслідок війни у них і так сто відсотків знижка.
А.
Для учасників бойових дій сімдесят п'ять відсотків, тобто ще можна додати трошки, щоб було сто. Ну, це вже на розгляд місцевої влади, так.
А про цей проєкт, як ви кажете, відновлення, він зараз поки що на якомусь етапі?
Він в стадії розробки, так, напрацювань, поки не можу сказати.
Тобто поки що це не найближчим часом, я так розумію.
Ну, можливо, найближчим часом, але, ну, так от ми плануємо створити декілька зустрічей для сімейних тут, в Чернігові, а потім таку виїзну поїздку.
Ну, всі ці пільги, взагалі, про те, що ми ви розказували, це ж стосується різних ветеранів і АТО, наприклад, і ну, от війни вже зараз повномасштабної, чи це...
Всі пільги, дивіться, згідно законодавства, у нас три категорії ветеранів. Це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також учасники війни. Особи з інвалідністю внаслідок війни мають пільги, якщо брати на комунальні послуги, це знижка сто відсотків, учасники бойових дій сімдесят п'ять відсотків і учасники війни п'ятдесят відсотків. Члени сімей загиблих також мають пільгу на комунальні послуги в розмірі п'ятдесят відсотків.
А в чому різниця учасник бойових дій і учасник війни?
Учасник бойових дій – це ті люди, які зі зброєю в руках захищали нас, нашу країну. А учасник війни – це ті люди тилові, хто працював на підприємствах, установах і забезпечували це все.
Тобто ті, які безпосередньо брали участь в бойових діях і...
Це учасники бойових дій, так.
Угу, все, зрозуміло. Дякую.
Уточнення, цей проєкт про відновлення, це ж в рамках е, програми «Ти як» він реалізується, здається.
Ну, і програми «Ти як», так. Але це, це ініціатива обласної державної адміністрації, яку підхопила так радниця голови з питань ментального здоров'я Інна Чистенко, також департамент соцзахисту сюди доєднався та Центр ветеранів війни.
А, до речі, про Центр ветеранів війни, це ж не той, що на Жабинського, це трохи...
Так, це той, це, це той центр, він був створений у вісімнадцятому році, він називався трошки по-іншому, Центр реабілітації учасників АТО, членів їх сімей та членів сімей загиблих.
Це той?
Але ми розуміємо, що центр не має медичної практики і ми не можемо заходити на програми ен ес зе у, тому що у нас немає фахівців. Тому ми трошечки відійшли від слова реабілітація і аби, ну, якби розширити чи надання послуг для категорії ветеранів, ми його перейменували буквально ось десь жовтень, жовтень місяць. Так. І, і він знаходиться тепер за двома адресами.
І...
На Ганджіївській вісім, це на П'яти Кутах, де Палермо, і у нас в департаменті соцзахисту на Миру сто шістнадцять, а на третьому поверсі.
А, тобто це окремі якісь невеликі приміщення, я так розумію, тепер. Там же була велика така, ну, територія, це там за...
А,
він не діє на Жабинського?
ні, він зараз там не діє.
Там не діє він зараз, Тобто це вже те саме, тільки трошки по-іншому виглядає.
Ні, ні. Так, те саме, але так, там трошечки приміщення таке, що не дозволяє, ну, якби всім вміститися. Ну і для наближення послуг, тобто там і на Ганжівській вісім у нас працює психолог, соціальний працівник і реабілітолог, де можна отримати масаж, так? І на Миру сто шістнадцять А також у нас три кабінети, де є психолог, індивідуальні консультації або ж групові, соціальний працівник і реабілітолог, де хлопці отримують масаж.
Зрозуміло, дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Тоді спасибі. Брифінг завершено.
Дякую вам.
Дякую.